Навіть такий страшний досвід перетворювався на поезію. І знову ж таки, я показую вам різні уламки, ну, не уламки, мозаїку життя Ігоря Калинця. Я показала вам настрій 92-го, я показала вам настрій 2020 року, а тепер настрій таборового періоду.
Приїхали була до табору на зустріч з Іваном Світличним, з яким я був. Його дружина, був вересень, випав сніг. Наші в'язні садили квіти на подвір'ї. Ну і для Івана там дали, щоб він міг піти до дружини з квітами. Треба було з-під снігу їх визволяти. І я тоді пишу такий цикл, присвячений Світличним, «Співчуття для осені». Герольд зими явився передчасно, сурмив у білоріг, безгіддя гасло. Кланялись в ноги хмари, а зелен лист ізліг. Із білого рядна ми ввечір роздягали хризантеми. Для тебе, віснице коханого краю, і осені погожої для тебе.
Маю надію, що ви не прочитали напис «Вину признать мало». Вину признать мало. Які страшні слова. До людей, у яких не було ніякої провини, окрім того, що бажання бути собою. І мій етер сьогодні коротенький. Власне, мені хотілося дати вам оце розуміння, чому важливо читати, чому важливо не пропускати біографії, чому важливо слухати, поки є ще можливість, і повертатися до уже записаного за вас, тому що дуже часто ми обираємо не чути безцінне те, що насправді працюватиме на наш фундамент.
Бо такі вечори є надзвичайно потрібні. На жаль, в Києві не оцінили наших вечорів. Не пройшли вони через українське телебачення. Українське телебачення не запозичило цієї традиції. Бо хоч би раз в місяць у Т1 чи там у Т2 показало подібний вечір, який відбувся в Києві з якимось українським достойною особою, чи то з мистецького, чи політичного, чи якогось іншого світу. Тоді би воно трохи то телебачення набирало якогось національного характеру. На жаль, того не сталося, а можна було вчитися тут їм у Львові і взяти таку прекрасну традицію туди, до Києва. Будемо сподіватися, що надалі це станеться.
Так виходить, що я цитую те відео, яке мав би побачити широкий загал. Але, на жаль, ми бачимо це відео тільки зараз. Багато хто, можливо, і не бачив. Це серія, яка називається «Заньківчанські вечори», і це серія зустрічей з інтелектуалами, які говорили про болюче, говорили про актуальне, дотепер актуальне. Власне, ви зараз почуєте. І я вам рекомендую зайти на Суспільну медіатеку і подивитися цю зустріч повністю, бо вона дуже цікава, і вона, знову ж таки, говорить про те, що до нас волали, щоб ми почули, я маю на увазі українці у масі своїй, і дотепер треба прориватися з базовими знаннями про нас. Попри те, що зараз зробимо крок назад, в момент, коли Ігор Калинець стоїть на сцені, він знаходиться в набагато більш привілейованій позиції, ніж був за 15 років до того, коли був літописцем того, що відбувалося в таборах, коли це намагалися задокументувати і передати далі для доступу для широкої аудиторії. Просто послухайте, як відбувалася передача інформації про те, що відбувається в радянських таборах.
Перевезли три табори з Мордовії на Урал для того, щоб тут припинити передачу тої інформації на волю. Ну, основне малося на увазі на Захід. Місцевому населенню і тим місцевим прапорщикам, які нас охороняли, казали, що то ви будете мати справу з страшними фашистами, вбивцями. Ну, бозна, які жахи на них навіювали, щоб ті люди не контактували з нами.
Але хроніка табірного життя все ж ішла в світ. Про боротьбу за права політв'язня, голодівки, відмову від радянського громадянства та вживання російської мови. Налагодив цю пересилку на волю Іван Світличний. Громадськими писарями були Зіновій Антонюк, Микола Горбаль, Семен Глузман. Невдовзі роль табірного літописця дістанеться і Калинцю.
Після того, як вже Горбаль виїхав з табору, Антонюк теж, здається, його переслали до тюрми, не було переписувачів. І Світлишин назначив мене. Ну, крім того, це робив і Семен Глузман. Він переважно хроніку писав. Хроніка – це то, що творилося в таборі, який був протест, яка була голодівка, кого за що покарали. А також писали ми різні заяви, була публіцистика, було багато віршів, які треба було переписати. Мені моїх не треба було переписувати, бо вони не були якісь відверто відкриті проти режиму і проти совєтської влади. Вони мали більш підтексти, і так що я своїх не мусив переписувати віршів, щоб передавати нелегальним способом, але були поети, яких треба було їх твори передати.
Треба було неймовірно дрібненько писати ці тексти, які хотіли передати на волю, на дуже такому папері, який не буде псуватися. І вони дуже вдало обрали цей папір. Це був трансформаторний папір.
Ми його крали там, на заводі, де ми працювали, витинали отакі клаптики, і потім на цих клаптиках писалося. Ось тут, наприклад, в книжці Стуса є власне, <clears throat> фотографія того письма.
Після того, коли написали той чи інший текст, його скручували в кульки або в такі невеличкі целофанові пакетики, які треба було передати на волю. Ну, засіб передачі загалом то відомий, ну, інакшого шляху не було. Треба було ковтати ці записи, ці кульки, от, перед тим, як маєш вийти.
А ця робота дуже була поставлена, ну, просто ідеально була поставлена. Були люди, які писали, були люди, які робили ці кульки, інші, які відповідали за їхнє ховання. Старші, переважно наші пани з УПА вели спостереження, чи не хтось не заходив в зону, чи навіть в бараки. Коли я то писав, цілий ряд людей мене оберігало. Оберігало і були на поготові.
70-ті роки. В 90-х на початку Ігор Калинець стоїть на сцені. Але його не приходять слухати ті, хто творить державу. Так, його приходять слухати українці. Так, приходять слухати читачі. Так, приходять слухати ті, хто і без цього знають, бо вони знають, на кого вони приходять. Але ті, хто могли б поширювати ці свідчення, ті, хто міг би поширювати ці думки,
Але маємо те, що маємо. І маємо те, що не спрацювало, як казав президент, українська ідея. І маємо ще інше, що той же президент 17 січня в Кракові сказав, що нема української нації. Навіть на етнічному рівні, що Україна – це збір різних людей. І такої нації не існує. Він ще сказав, що всі, хто живе в Україні, це є українці. Отже, цілком логічно, що українці, які роблять такі шоу, як разом з нашим президентом, як, скажімо, Табачник, вони є теж українці. І там звучить, очевидно, українська мова. Бо якщо всі українці, то ця мова, яка є найбільш така поширена в Україні, і носієм якої є навіть родина президента, то це є, очевидно, якийсь діалект української мови. І, отже, тим діалектом української мови ми фактично маємо заповнені і ефір, і книжки, і все, що хочете. Навіть міністр культури не відкрив свого рота, щоб сказати: агов, люди, що твориться, адже ви говорите не літературною українською мовою, а якимось діалектом, ну, північним чи яким, але української мови. Словом, щось неладне твориться в нашій державі. І я особисто відчуваю свою непотрібність, свою безпомічність. 10 років тому мені це все інакше виглядало. Мені здавалося, що люди мистецтва, люди, які були на тій сцені, люди, які, може, мають ті різні титули, премії і так далі, щось можуть зробити.